Мене звати Олександр, мені двадцять років, я соліст гурту Thunder Sound. Я ще з юних років е, підбирав палиці на дорозі і робив з них гітару. Потім захотілося грати. І згодом, коли вже е, вступив до музичної академії, е, зі мною разом на курсі вчився Іван Шавлай. І е, якось ми так три роки спілкувалися де-інде, а потім я йому запропонував: давай разом, може, щось зробимо, якусь пісню, допоможи мені. Він приїхав до мене на квартиру, у мене така міні-студія, колонки стоять, мікрофон, ну все так дуже бюджетно, все, що треба для музики. І після цього ми вирішили зробити бенд, оскільки вживу, коли ти граєш музику, це в рази емоційніше, ніж коли ти її просто відтворюєш з колонок. Надихає. Ну, на мене ніхто не дихає, ну так, то, що надихає, щас скажу. Ну, взагалі-то мене дуже надихають, по-перше, Збройні Сили України, які роблять регулярно, уже протягом дуже багатьох років, дуже важливу справу. Дуже повпливало те, що я раніше писав і російську мову до війни, а потім в мене якось так склалося, що в мене, бачу, в мене всі пісні майже українською мовою, типу я переклав старі. Що змінилося з війною? Ну, ми, ми знову-таки стали більш терпиміші одне до одного, ось так скажу. Ну, взагалі, хлопці класні, я їх дуже люблю. І чесно, я сам би тут нічого не зробив. Ну, типу, е, самому без команди це взагалі unreal. Порада одна, просто обирайте себе, просто обирайте себе завжди. В будь-яких випадках обирайте себе. У вас одне життя, одне життя, одне життя, одне життя, одне життя.
Мене звати Валерія. <laughs> Взагалі, з дитинства дуже любила гру на барабанах. Пам'ятаю, як в вісім років <laughs> тікала зі школи, щоб пограти на барабанах, щоб розвиватися і творити мистецтво, бути в ньому. Це найголовніша мета. І зараз у нас, на жаль, війна. Це погано, це відповідальний шлях для всіх нас, для кожного. І мистецтво – це єдиний шлях, саме через який ми можемо донести, хто ми є, звідки ми, через що ми проходимо, наше коріння. І українці мають це знати. Ось, наприклад, моя пісня Д Н К, вона це доводить.
Спочатку у нас теми були, як у всіх, про кохання, <laughs> про любов, про зраду. А з настанням війни вони стали більш значущими для нас, для України, для людства в цілому.
Одне життя,
Україна починається з нас. Вона в наших серцях, і майбутнє теж в нас.
одне життя, одне життя, одне життя, одне життя,
В мистецтві, в музиці, в танцях, в кіно. Ми повинні це пам'ятати.
одне життя, і цей відрізок часу, який вам дан, то вам треба його прожити так, як ви бажаєте. От і все.
Мене звати Мілана Бойчук, мені чотирнадцять років, я займаюся спортивним бальними танцями. Ми танцюємо дві програми. Тобто з програми «Латина» у мене улюблений танець, напевно, румба, але ми досить рідко тренуємо, тому що він у нас найкращий. Ось, пасодобль. Це єдиний танець, який мені, ну, дуже тяжко йде. Я вже брала участь у чемпіонаті світу, і там якийсь Штутгарт або чемпіонат Європи.
Зараз мене просто неймовірна подія. Мене запросили на чемпіонат. Я вже там, я вже в фіналі.
Але найбільша мрія – це виграти <laughs> ці змагання. Тому якогось такого турніру прям думаю, що ну, є моменти, які запам'ятовуються, наприклад, там чемпіонати світу або Європи, якісь змагання, чемпіонат України, які, ну, дуже суттєво впливають на танцювальну кар'єру. От. А взагалі емоції в танцях постійно присутні. Навіть коли я йду на тренування, мені ну, стає легше, коли я йду, і я відчуваю якесь полегшення.
Мій танець є душею. Все, що я не можу виказати словами, емоціями, я виказую через рухи. І зараз єдине, про що хочеться сказати, це про мій танець. Він є для мене як дитина. Я його робила не рік, не два, я його робила просто все моє життя.
Він є основою для всього, він є в цілому шедевром. Я б сказала навіть, що він геніальний.
Я подивилася, наскільки це круто танцювати е, в такий час, коли багато людей кидають, у якихось е, людей немає змоги продовжувати. А в мене є ресурс, у мене є змога зараз танцювати, і це дуже круто. Я можу е, представляти свою країну на танцювальній арені міжнародній, і це дуже круто.
Мене звуть Аня, я з Запоріжжя, я займаюся малюванням шість років. Ось почала я ще з курсів художника, потім художня школа і тепер в Наомі. По-перше, в мене бабуся – це постійна модель, бо коли я знаходжусь на дистанційці, то потрібно когось малювати вживу. А батьки на роботі, там сестра зайнята, а бабуся вдома. І все. Вона садиться, там фарбується і така все, малюй. А, перші роботи <laughs> це дуже такі смішні, але як і ляпи, не знаю. <laughs> Просто саме перші роботи це, мабуть, копії чи з мультика щось я малювала. Взагалі кожна робота, і особливо масло як фарба, вона впитує твою емоцію. Тобто ти наповнюєш роботу тим станом, у якому ти її пишеш. Якщо ти пишеш в радісному стані, то ти будеш, глядач це відчуває. Якщо ти, наприклад, сумний, то теж. Я б хотіла, щоб люди замислювались над ними і щоб у них виникали емоції. Бо це дуже важливо, якщо людина бачить картину і в неї немає ніяких емоцій, ні негативних, ні позитивних, то вона не запам'ятає цю роботу. А ось якщо вона щось відчула, то тоді це залишиться в її пам'яті. Я зрозуміла, що потрібно постійно займатися цією роботою, тобто не відлинювати, бо у кожну мить ти можеш вже піти з цього <laughs> життя, якщо так сумно казати. Але я також зрозуміла, що я не дуже хочу зображувати війну у роботах, бо я більше хочу, щоб були радісні емоції і щоб картина передавала якийсь спокій. Це копія фаюмського портрету, це мій автопортрет, це бабуся натурниця, яка нам позує зараз. Це мій одногрупник Марк. А це моя остання робота.
Мистецтво – це прекрасно. Займаюсь мистецтвом з дитинства. Дуже люблю писати картини. В цілому всі мої картини – це шедевр. Починаючи від портретів, закінчуючи живописом. Особливо ось та, що позаду. Вона є частиною моєї душі. Але зараз війна, тому на ній зображена дівчина, яка, на жаль, переживає страшні події. Війна – це те, про що ми повинні говорити. Я просто ненавиджу тих, хто постійно каже, що вони нічого не будуть писати про війну, начебто це якось заважає людям переживати. То для людей краще правду ховати, так? Я з тих, хто буде писати про війну. Я буду писати про неї, буду писати образи, буду писати живописи. Тільки тому, що світ повинен знати правду. Все, що відбувається тут, і повинен бачити мої шедеври, як правду і дійсність. Тому я, <laughs> здається, єдина, хто усвідомлює те, що відбувається зараз. На жаль. Шедевр. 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 Я принесла сюди свій шедевр. Я його писала не рік, не два. Це робота просто всього мого життя. Цей шедевр неймовірний. Просто неймовірний. Він переверне вашу уяву про все, про цілі, про життя, про характер, про людей. І ви не маєте права цього пропустити.
Звідки ти? Чорна валко, пташина зграя. Ми, капелани, мешканці міста, якого вже немає. Прийшли сюди, принесли покору і втому. Передай своїм, що стріляти більше немає по кому. Наше місто було з каменю та заліза. У кожного з нас тепер у руці дорожня валіза. У кожній валізі попіл, зібраний під прицілом. Тепер навіть у наших снах пахне горілим. Жінки в нашому місті були дзвінкі і безтурботні. Їхні пальці вночі торкались безодні. Джерела в місті були глибокі, наче жили. Церкви були просторі. Ми їх самі спалили. Найкраще про нас розкажуть могильні плити. Можеш із нами хоча б просто поговорити? Даруй нам свою любов, стискай лещата. Тебе ж, капелане, і вчили сповідувати і причащати. Розкажи нам, навіщо спалили наше місто? Скажи хоча б, що зробили це ненавмисно. Скажи принаймні, що буде покарано винних. Скажи взагалі бодай щось, чого не скажуть в новинах.